І знов сьогодні ми в Карпатах. Але тепер ми у своєму, своєму звичайному составі. Олег, я і собаки. Дивіться, як красиво. Річка тече, сонечко світить. Дуже красиво. Вже осінь вступила в свої законні права, позолотила дерева, листики на деревах, але ще є зелені лист-, листя, але вже все менше і менше. Он які дерева високі. Збираємо, ходимо грибочки. Назбирали вже лисички трошки, опеньок. Білих поки не зустріли, але все попереду ще. Ми ще не уходимо, тому, може, ще щось і знайдемо. А все, що знайдемо, то побачите ввечері в повному ролику.